Олег Володимирович, і остання тема до вас, як для спеціаліста з ракетних військ. Тут, щоправда, вона стосується більше роботи ППО. Справа у чому? Не хочеться, знаєте, підігрувати, тут тема така тонка. Це стосується Костянтинівки і трагедії, яка там трапилася, прильоту цієї ракети. В принципі, Україна одразу заявила, що це була російська ракета і, відповідно, акт тероризму. Водночас, сьогодні, от на тлі того, що Генеральна асамблея, що Зеленський приїхав з важливими переговорами, з важливими виступами, попереду засідання Радбезу ООН, де буде також Лавров сидіти. Нью-Йорк Таймс виходить зі статтею, що, мовляв, це була українська ракета, причому комплексу БУК, оцього сумнозвісного, так, який Боїнг свого часу збивав.
Бук 1М, да.
І нам це приписувало. Чи могло це бути? Чи варто цю версію розглядати? Бо Подоляк свого часу заявив, що, ну, в принципі, ми розслідування не будемо проводити, тому що все і так зрозуміло. І це не могли бути ми. Але от я просто думаю, ну ракета ППО, вона ж, по ідеї, особливо БУК, вона ж вибухає в повітрі і має вибухати в повітрі. То як вона могла по наземній цілі прилетіти? Я щось не розумію цього. Як Нью-Йорк Таймс до цього дійшли?
Дивіться, ну не знаю як. До речі, я не дивуюсь. Справа у тому, що американська преса, ну вони ж просто продають площі для друку будь-яких статей. Можна викупити площу і надрукувати, ну, принаймні, якби це було в рамках приліччя, як кажуть. А так, будь ласка, можеш надрукувати будь-яку. Тут я думаю, що могли попрацювати російські лобісти. Дійсно, ви от просто випередили мене в плані пояснень. Ракети протиповітряних комплексів, вони не застосовуються для ударів по землі. До речі, я навіть звернув увагу, що Росія, застосовуючи комплекс С-300 в якості класу ракет «Земля-Земля», змушена переробляти ці ракети в цей клас, щоб вони вибухали на поверхні землі. А ракети БУК ніхто ніколи не переробляв. Тим більше, що у нас БУКи не модернізовані, а ще старі радянські. І в нього спрацьовує дистанційно, спрацьовує самоліквідація у повітрі, коли він промахується по цілі. Ну, ракета, коли промахується по цілі. А так в неї навіть немає підривача, щоб вона спрацювала як звичайна, допустимо, осколково-фугасна ракета з осколково-фугасною головою ударної дії. Там підривач не ударної дії. Він спеціальний, він реагує на ціль, на яку його направили. Так що, ну, я дуже сумніваюся. А стосовно американської преси, на жаль, Вашингтон Пост іноді Іноді такі у нього випадки буває, коли там з'являються статті, ну, абсолютно різнонаправлені, і ти дивуєшся, як вони могли таке надрукувати. Ну, те ж саме і політикою іноді там буває такі проскакують статті. І ми бачимо зараз Нью-Йорк Таймс теж не відстає від своїх західних колег.
Так. Да, ну, знаєте, вони допомогли трошки росіянам і Лаврову. Лаврову завтра буде що казати на Радбезі ООН і звинувачувати Україну в, значить, там, якихось злочинах вигаданих.
Ну, ви знаєте, я вам скажу так, що, на жаль, російська пропаганда поки що досі перемагає нашу інформаційне поле. Вони вміють, знаєте, з мухи зробити слона. Но я скажу так, що якщо наш представник підготовиться до цього виступу, чи до виступу, до речі, там планується присутність нашого президента.
Там буде президент, там Зеленський буде. Так.
Я думаю, що президент у нас вміє писати промови і висловлювати їх, то якщо ми згадаємо ті хоча б декілька злочинів, які були скоєні російською армією на території України, той же вокзал в Краматорську, там, ну, у нас безліч таких ударів по Кривому Рогу, по Одесі, по жилих будинках, по Києву по жилих будинках, то аргументів з нашого боку буде набагато більше.